Фармадол таблетки від головного болю.
Зараз ми вирішили підняти тему радіаційної безпеки. Як би там не було, що панікувати не треба. Зараз багато ІПСО виникають у телеграм-каналах і всюди, але радіаційна загроза є. МАГАТЕ так і не допустили до охолоджувальних ставків, до кількох енергоблоків. Кирило Буданов, головний розвідник, каже, що росіяни замінували 4 з 6 енергоблоків, а це не просто якась аварія, це вже вибух найбільшої атомної електростанції Європи, потенційний вибух. І до цього треба готуватись. А Олена Квітка серйозно підійшла до проблеми. Вона вирішила зрозуміти, як у регіонах, прилеглих до Запоріжжя, готуються до радіаційної безпеки, що потрібно нам з вами знати. Київ хай не межує там, але Запоріжжя, Б, що у нас там ще, Миколаїв,
Дніпропетровщина,
Хоч і не межує,
Дніпро.
Миколаївщина, Одещина.
але чи є небезпека і для Києва?
Будь ласка. Олено, де ти є, покажись.
Тобі слово.
Доброго ранку, Оленко, ще раз. Слухаємо тебе уважно.
Колеги, ще раз доброго ранку. Ну, дійсно, тема дуже серйозна. І насправді я думаю, що немає такого міста в Україні, взагалі двору і родини, де б не говорили нині про радіаційну безпеку і взагалі про можливість ядерного тероризму з боку росіян. Власне, друзі, ну, тому що, ну, це топ-тема, абсолютно, ну, знаєте, така номер один. Але, ви знаєте, хочу не налякати, а навпаки заспокоїти і зорієнтувати по конкретному плану дії, що робити. І це абсолютно незалежно, в якому регіоні ви знаходитеся, і нагадати про допустимі взагалі радіаційні норми і про допустимий радіаційний фон. Тим паче, що українці вже дуже швидко зорієнтувалися і почали самотужки вимірювати цей радіаційний фон. Я думаю, що це, знаєте, в якійсь мірі воно діє як заспокійливе. І от ходити з дозиметром і міряти рівень радіації – це абсолютний нині тренд Тіктоку. Зокрема, один із користувачів, який живе в Запоріжжі, він робить це декілька разів на день, знімає такі відосики, потім викладає в Тіктоці, вони набирають взагалі тисячі переглядів, і так він робить вже от принаймні декілька останніх днів, принаймні ось такий останній тиждень це все викладає. Чому Запоріжжя? По-перше, те, що кажуть експерти, і за найгіршими прогнозами, найгірші прогнози – це саме вибух на Запорізькій атомній електростанції, то така, знаєте, критична зона ураження – це 50-100 кілометрів від станції, і туди попадають 4 області, це в першу чергу Запорізька, також Дніпропетровська, Миколаївська та Херсонська. І що ми маємо на зараз, вже повідомили, що саме з цих областей буде організована евакуація, буде організований транспорт, і вже нині там розбиті штаби, де працюють і енергетики, і ДСНСники, власне, і лікарі, і інші служби, які в разі виникнення надзвичайної ситуації вони будуть орієнтувати людей. Щодо столиці, ось ми зачепили також це питання, хоч вона знаходиться на відстані 430 кілометрів, навіть трошечки більше від Запорізької атомної електростанції. Власне, про рівень радіації тут можна дізнатися за допомогою ось таких фактично публічних дозиметрів. Раніше їх в столиці було лише 5, вони були розкидані по різних регіонах. Днями з'явилося ще 2, тому 7. І ось зараз адреси, власне, з такими публічними дозиметрами ви бачите на екрані, вони розкидані по різних районах столиці, але вся оперативна інформація ось цих приладів щодо рівня радіації, вона поступає в додаток «Київ цифровий». Я зараз спробую показати. Дивіться, ви заходите в додаток «Київ цифровий», потім натискаєте сюди. Зараз, хвилиночку. Опа. І потім от радіація в нормі, я натискаю на це радіація в нормі, і ми бачимо ось адреси, власне, де знаходяться ці такі публічні дозиметри, в яких районах, і, власне, рівень радіації. Навіть, як, друзі, якщо ви заплуталися в одиницях вимірювання, ви можете орієнтуватися по кольору. Якщо це зелене, це значить, що радіація в нормі. Але вона все одно є, бачите, 105, 100, 110. Власне, я думаю, що когось ці цифри вони можуть збентежити, але дарма, тому що насправді ми все своє життя живемо з певним рівнем радіації в повітрі, і ну, це така допустима норма. А що, власне, таке допустима норма, що ні, пропоную послухати експертів.
Еквівалентної дози менше 0,3 мікрозіверт на годину вважається безпечною. Від 0,3 до 1,2 мікрозіверт на годину. Це дещо підвищений радіаційний фон, але знов-таки не треба вважати, що це вже щось страшне. Якщо ви перебуваєте в умовах такого фону невеликий термін часу, то це не принесе шкоди вашому здоров'ю. Ну і небезпечним вважається більше 1,2 мікрозіверт на годину.
Друзі, ну ось тільки що ви почули. Власне, все, що в межах від 0 до 0,3 мікрозіверт на годину, це все така абсолютна норма. І що стосується столиці, ось експерти зазначають, в разі найгіршого сценарію, це вибуху на ЗАЕС, радіаційна хмара, вона дійде до столиці протягом 2 днів, але навіть у випадку, якщо вона дійде, то рівень радіації може бути, ну, власне, в межах норми. Що радить експерт? Абсолютно не панікувати, не створювати ажіотажу, особливо на дозиметри, тому що ціни зараз на них злетіли, можна купити такий пристрій і за 15 тисяч гривень, але от експерти, що робити цього не варто, по-перше, тому що з ними треба знати, як поводитися, як розшифровувати, власне, ці результати, враховуючи взагалі обставини, при яких ви отримали ті чи інші цифри радіаційного фону. І я пропоную ще раз послухати, що кажуть з цього приводу експерти.
Найкращий дозиметр – це дійсно ДСНС, тому слухаємо показники, і вони їх будуть трактувати, ці показники, і як діяти відповідно до ситуації, тому що більш важлива буде сама ситуація, а не показники дозиметра.
З вашим прес-секретарем, ми з прес-секретарем. Ви знаєте, і це стосується, це головна, власне, порада, що кажуть, власне, експерти, не купувати дозиметри, а слухати те, що кажуть наша місцева влада, те, що каже ДСНС в разі виникнення такої, власне, надзвичайної ситуації, тому що вони будуть орієнтувати. Вчора мені трапилася інформація, Львівська обласна адміністрація, вона вже розмістила інформацію, що в разі виникнення надзвичайної ситуації, зараз ми кажемо, що про можливий підрив на ЗАЕС, то буде такий об'явлений сигнал тривоги. Він буде тривати 3-5 хвилин, сигнал буде поступати: увага, тривога, буде повідомлено, де, власне, сталася надзвичайна ситуація, можливий або потенційний радіус дії і також конкретний план дій, як діяти в тій чи конкретній ситуації, і так буде зроблено в кожній області, тому що прорахувати абсолютно точно станом на зараз якусь ситуацію неможливо, тому що поширення, якщо ми говоримо про радіацію, то на нього впливає, по-перше, вітер, напрямок вітру, інтенсивність вітру і навіть дощ. От, друзі, де б ви не знаходилися, поки ви не отримали, власне, офіційну інформацію щодо плану дій від місцевої влади або ДСНС, то план дій наступний, поки ми чекаємо на підтвердження, але якщо ви знаєте, що надзвичайна ситуація сталася. Друзі, прості, зрозумілі пункти. По-перше, вам треба, ну, умовно закупоритися вдома, тобто закрити всі двері, вікна, перевірити, щоб ніякого потрапляння повітря в приміщенні не було, закупорити всі шпорини вологою тканиною або скотчем, також відімкнути систему вентиляції або кондиціонування, також вимкнути опалення, запастися, зробити такий невеличкий запас їжі або і не або, а води, щоб у вас був. Ну і, власне, не змінювати локацію, знову ж таки, допоки ви не отримаєте конкретний план дій, як діяти, куди переміщуватися від місцевої влади або ДСНС. Ну і, друзі, я думаю, що ще один головний пункт, який варто згадати, це не панікувати в будь-якій ситуації. Колеги, вам слово.
Єдине, що додам тільки, що сніданок, попри все, буде з вами в прямому ефірі, тому стежте, і це буде така додаткова точка опори.
Дякую.
Спасибі тобі величезне, Альона Квітка.
Дякуємо, Оленко.
У п'ятницю о 21:40.
Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього.
Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я 2-3 дні не брав слухавку.
А ще напишуть про роль генерала Марченка.
Приїхав в 4 утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже: "Ти воєнний?" Я кажу: "Ну да".
Там буде написано про повагу,
Тепер ви не наш начальник, тепер ви наш командир.
про призначення,
Таке враження, якби наче я для цього жив, ну серйозно.
про відчуття гордості,
Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями, да, ось такими.
про команду, на якій війна випалила свій знак якості, про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям комфорт і мир.
Таку команду не можна купити, для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою.
Мосейчук плюс Кім та його команда у п'ятницю о 21:40.